Усім привіт, хто зайшов на канал, хто дивиться моє відео. Дуже гарно вам дякую, хто підписався. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я роблю колачі на Пасху, і так само солодкий колач я сьогодні буду вам показувати. Можна і на кожен день до чаю, і просто щоб було як сладкий колачик такий. І для цього нам треба мука просіяна, яйця, дрожжі сухі, молоко тепле, ну і сіль трохи, не менше, ніж пів чайної ложечки. Для цього ми беремо миску, вливаємо сюди тепле молоко і додаємо сюди дрожжі. Сухі я взяла сухі дрожжі, одна маленька пачечка. І все це перемішуємо, щоб у нас дрожжі розтворилися. Отак залишаємо їх на пару хвилин і беремо яйця. Сюди я додала сахар, 50 грам сахару. І це все розболтати треба нам, щоб сахар розтворився з яйцями. Дрожжі у нас розтворилися от уже у молоці теплому. Сахар з яйцями от зболтала вже все, сахар теж розтворився. Зараз беремо муку, у мене мука просіяна. Всипаємо сюди всю муку і додаємо сюди яйця вже з сахаром. І тепер замісимо тісто, поки отак ложечкою. Рецепт даю вам на один колач, на Пасху печу більше. І оце вже у вас буде рецепт на солодкий колач.
Получилося от у нас отаке тісто. Ще додала 3 столові ложки муки, тому що мука буває різна. Буває таке готовлю, що взагалі не треба додати. А ця мука додала ще 3 столові ложки муки. І зараз накриємо кришечку і у тепле місце до підйому в один-два рази. Пройшла рівно година, і у нас тісто піднялося почти в два рази. От, получилося у нас от таке тісто. І зараз сюди додаємо муку, просіюємо. Поки перемішаємо у миски і додаємо муки, щоб тісто у нас не липло до рук. Поки лопаточкою, а потім виложимо на стіл, присиплемо мукою і будемо його замішувати, щоб не липло до рук. Замісила тісто. От, получається у нас отаке м'ягеньке тісто, яке не липне до рук. Муки додавайте до тих пір, поки, щоб воно не липло до рук. І зараз відрізаю кусочок тіста. Я буду робити косичку зверху. І кусок тіста нам треба оставити на косичку. От таке маленьке. З цього у нас вийде косичка, а це зараз обминаємо. Ще раз обминули. От тут таке у нас, бачите, тісто. І беремо форму. Я взяла форму на 24 сантиметри. Змащуєте олією і сюди викладуємо наше тісто. Прямо отак у форму розложили, отак розправили.
По всій формі. Виклали отак. Оставляємо в сторону. І зараз розкатуємо тісто на нашу косичку. Як бачите, що липне у вас тісто, додаєте муки. Робимо довжину тіста, щоб у нас по кругу хватило на всю форму. Розкатала тісто, не дуже тоненьке, щоб було, взяла ножик і ріжемо на три такі полосочки. Скручуємо. Отак скрутили. Всі три полоски скручуємо і заплітаємо таку косичку. Тут прищемили і ще з цієї сторони доріжемо тут. От така косичка у нас. Відкладаємо в сторону, беремо форму і вилажуємо прямо отак зверху. Тут прищепили і зараз оставляємо до повного підйому, щоб у нас піднялося минут на 30. Тісто, щоб піднялося, і потім змастимо яйцем і будемо випікати. Пройшло півгодини, от тісто у нас піднялося. І зараз я взяла яйцо, трошки додала куркуми і змащуємо повністю все тісто. Куркуму додаю, він дає такий дуже ярко виражений колір і полезно так само.
Рецепт цей провірений вже давним-давно, печу багато років. І попробуйте його зробити, спекти, і ви не пожалієте. Неймовірно смачний колач. На кожний день і на Пасху можна теж. Я його роблю весь час. Отак, все. І зараз у розігріту духовку до 180 градусів відправляємо на випічку примірно до 45 хвилин. І ще зверху можна посипати отак маком. Посипаю маком, забула сказати. Так буде красивіше. Рівно годину у нас випікався колач. І от подивіться, який у нас він получився. Високий, підійшов хорошо, спікся. І от, подивіться, яка красота. І зараз чекаємо до повного остивання, і потім вам покажу у розрізі, який він є. Колач у нас вже остив, я його розрізала. І от тепер дивіться у розрізі, яка у нас вийшла, яке у нас тісто вийшло. Пишне, м'ягеньке і дуже це смачний колачик. Бачите? Тісто пористе, м'ягеньке. І всім дуже дякую, хто дивиться мої відео, хто підписався. Ще раз дуже вам гарно дякую.